Привіт усім! Сьогодні до нас у студію завітав Ярослав Панаско, керівник навчального тренувального центру номер дванадцять та учасниця курсу базової військової підготовки цивільного населення Тетяна Чухало. Добрий день!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, Ярослав, як ви почали займатися військовою підготовкою?
Ну, все це почалося ще в далекому дві тисячі чотирнадцятому році в лавах тодішнього правого сектора, який у нас знаходився в місті Кременчук. І потім все це розвивалося, активно ми працювали аж до дві тисячі вісімнадцятого року в таких організаціях, як Цивільний корпус Азов, потім Національні дружини і так далі. От. У вісімнадцятому році ми трошки згорнули свою діяльність, тому що, ну, якби там люди підросли трошки, люди заспокоїлись, скажімо так, виникла якась, як би це коротко сказати, скажімо так, всі підуспокоїлись трошки, ну і війна сталася іначе там далеко і так далі. І всі пішли якось в своє цивільне життя. От. А в двадцять другому році, коли почалась нова ескалація, тобто ми знову повернулися і знову займаємось тим, що вміємо.
А розкажіть, як виникла ідея створити курс?
Курс, ну як, ідея виникла, в принципі, вона у нас не то, щоб вона виникла, вона у нас була, були якісь певні знання. От, і коли, скажімо, цивільне населення масово пішло за цими знаннями, тобто ми працювали з усіма. От, але ми працювали трошки, скажімо так, несистемно, тому що був дуже вели-, ну, високий потік людей, і ми, ну, нікому не відмовляли, і тому люди приходили, одні займалися вже на цей час там два-три місяці, хтось тільки починав, і воно, певний, був такий, якби, ну, несистемність певна. А зараз, коли у нас є час все це реорганізувати, ми все це опрацювали і, скажімо так, систематизували все це, довели до якогось певного алгоритму. От. І все це, грубо говоря, тобто вклали в термін п'ять тижнів і тепер займаюся цивільним населенням уже по певній програмі.
Навчання проходять у місті Кременчуці, правильно?
Так, так.
Розкажіть, будь ласка, як стати учасником?
А зараз, щоб вам потрапити на курс, вам потрібно знайти наші сторінки в соціальних мережах. Це Facebook, Instagram. І там вся інформація є. Тобто вам потрібно буде заповнити анкету, і вам уже зателефонує координатор і все детально розповість.
А наскільки я знаю, Тетяна була учасницею одні, одних із перших навчань, чи як це правильно назвати, так?
А, так, вона була, ну, одна з тих людей, яка попала вже на наш системний курс, тобто вже який був сформований, і пройшла це навчання на протязі п'яти тижнів.
Розкажіть, Тетяно, як ви дізналися про ці навчання і чому вирішили взяти участь у курсі?
<clears throat> Дізналася із соцмереж. Товариш товариша зробив пост, перерепост. Я так от побачила інформацію про цей курс. Ще з початку повномасштабного вторгнення мені хотілося пройти щось подібне, але мені завжди здавалося, що це десь в якихось військових учбових закладах, освітніх закладах це цьому всьому навчають, а звичайній цивільній людині ну, навчитись цьому немає нагоди, скажімо так. Я не знала, що є такі курси, що можна е, просто цивільній особі прийти і навчитись. От, тому я була дуже здивована і дуже рада, що натрапила на таку інформацію.
А розкажіть більше про зміст самого курсу. З чого він складається, з яких частин?
Ну, дивіться, починаємо ми з базових речей. Тобто люди, які до нас приходять, це люди переважно цивільні. Перше, що ми їм розповідаємо, це як безпечно поводити себе зі зброєю. От, тому що у нас в суспільстві дуже низька, скажімо так, самодисципліна, ну, немає культури поводження зі зброєю. Тобто це перше, з чого ми починаємо. Потім ми розповідаємо їм про спорядження, тому що навіть в перших днях, коли ми стикалися, навіть люди, які військові, вони навіть, ну, інколи не розуміють, як їм правильно підібрати спорядження. Тобто їм те, що видали, вони якби експлуатують, але експлуатують його трошки неправильно. Тобто люди, людина має розуміти, як, яке вона спорядження, скажімо, експлуатує, як його правильно підігнати, які вимоги до нього і так далі, і так далі. Тобто все це ми розповідаємо в нашій першій частині. Потім вже ми переходимо більш детально, вивчаємо елементи індивідуальної тактики і роботи в групах, в парах і так далі, і так далі. Тобто це відпр-, ну, розбираємо спочатку теоретично в нашому класі і потім вже виходимо на практичні заняття.
Тетяна, розкажіть ви про свої враження. От я думаю, що теорія – це цікаво, але практична частина, мабуть, що ще більше захоплює. Як відбувалися заняття от з вашого боку?
Так, звичайно, і теорія, і практика, все було дуже цікаво, і все інформативно, і е, практика в нас здебільшого, ну, так сталося, що це був жовтень місяць, і ще погода була досить така нормальна, то всі тренування у нас проходили дуже при комфортних умовах, скажімо так. Далі вже погода була інша, але ми все одно продовжували тренуватися при будь-яких погодних умовах. Тому все дуже, все дуже круто. <laughs>
Ну, один з наших базових принципів на нашому курсі, тобто у нас практика, вона за будь-якої погоди. Тобто, якщо навіть іде там сніг, дощ і так далі, ми все одно будемо відпрацьовувати ту чи іншу програму, яка у нас задумана на цей день. Ми про це попереджаємо людей, і вони мають, скажімо так, прийти на практику вже в нормальному, адекватному одязі, спорядженні, тобто, ну, щоб випробувати це спорядження в таких польових умовах. І, звичайно, якщо у вас є нормальне спорядження, буде вам погода, тобто це буде фактор, який не буде впливати, ну, на вашу, скажімо, ефективність.
Наскільки я знаю, то ви ще викладаєте там і про медицину розповідаєте, правильно? Як надати першу медичну допомогу.
Так, паралельно на нашому курсі, тобто у нас також паралельно з тактичними якимись моментами ми розбираємо тактичну медицину. Але викладаю її не я, у нас є інструктори, які спеціалізуються саме на викладанні тактичної медицини.
Ви також проходили якісь практичні, да, заняття?
Так.
Розкажіть, що вам найбільше запам'яталося, от, і які, можливо, були такі кейси, які можна порадити нашим глядачам?
Якщо ви маєте на увазі з тактичної медицини, то ну,
Угу.
Пробували все: накладання джгута, накладання турнікета, накладання самостійно собі, накладання іншій людині. <clears throat> Все це дуже цінні знання. Хай вони ніколи не, при, не пригодяться в житті, але вміти пови, ну, повинен кожен це робити.
Це важливо. Насправді, я думаю, що сьогодні важливо кожному вміти основні мати навички. А розкажіть, а після курсу повинні учасники мати якийсь набір знань, і щоб отримати якийсь залік, диплом чи щось в кінці?
Ну, дипломи ми не видаємо, тому що ми не якась там, ну, скажімо, не якийсь там інститут. От. Але ми оцінюємо, ну, людей. Тобто ви протягом курсу, протягом п'яти тижнів, ви отримуєте якісь базові, ну, знання, тобто по тому, як ви маєте вести собі в складі, наприклад, взводу. От. І ми проганяємо просто цей взвод, по суті, цивільний, через певні там тестові завдання. От. І вже на практиці, ну, дивимося, оцінюємо людей. От. Тобто там і завдання з тактичної медицини, це і евакуація, накладання джгута, там, і е, робота в парах, прикриття, відхід і так далі, і так далі, і орієнтування. І все це ми робимо, скажімо так, в таких, ну, наближених стресових умовах. Тобто з піротехнікою, зі страйкбольною зброєю там, і так далі, і так далі. Тому що коли люди це все, наприклад, сприймають в аудиторію, тобто це одне. А коли ми все це відпрацьовуємо, скажімо, в таких теплічних умовах десь на стадіоні, тобто людям все зрозуміло і так далі. А коли вже, ну, здається, людям все зрозуміло, і ми їх кидаємо просто на певний полігон, там, де вже умови, тобто це не стадіон, там є місцевість, рельєф, який впливає на всі ці дії, і тобто вже оцінюємо, як вони орієнтуються, наскільки вони готові і так далі, і так далі. От. І вже після цього їх оцінюємо. І людей, які добре проходять цей курс, ми відзначаємо, ну, там, приємними такими подарунками. А мені здається, це якби краще там на пам'ять залишити, ніж якусь там отримати бумажку. От. І люди, які потім хочуть, вони вже вступають до наших лав, і там вже ми більше розбила, ну, розбираємо вже більш такі складні теми, наприклад, як організація опорника, штурм опорника, робота в місті і так далі, і так далі. Тобто це вже такі теми, на які у нас на одну тему йде там три-чотири тижні. Тобто якось так.
Я думаю, що сьогодні в умовах повномасштабної війни, ну, ні в кого немає питань, для чого це потрібно, але раптом хтось є е, серед наших глядачів такі люди, хто думає, ну, нащо мені, я звичайно цивільний, не військовий, нащо мені ці знання, де я їх буду використовувати? Що ви скажете цього?
Ну, в першу чергу, якщо вони не пригодяться в цивільному житті, да, тобто, ну, дай Бог, от, тобто сьогодні це людина цивільна, завтра вона може стати просто мобілізованою. От, і, скажімо так, коли ви потрапляєте вже в, скажімо, на зборні пункти, потім на навчання і так далі, тобто вам набагато проще буде влитися в колектив. От, і вас будуть оцінювати зовсім по-іншому. Тобто, коли людина туди приходить, не розуміє якихось базових речей, тобто, ну, скажімо так, людині досвідченій, щоб оцінити Наскільки людина готова чи не готова, перше, по чому, скажімо так, роблять такий висновок, якщо людині дають зброю, і вона її тримає невірно, тобто це одразу людині підготовлено, воно кидається в глаза. Там такі звичайні речі, там як тригер-контроль, як людина тримає зброю, як вона її направляє, як вона її вкладає і так далі. Тобто і до людини, скажімо так, люди, які туди приходять вже з якоюсь базовою підготовкою, їм буде, по-перше, легше адаптуватися, це раз. І друге, їх, скажімо так, інструктори вже будуть оцінювати трохи по-іншому. От. І я думаю, перспектива росту в цій людині, тобто вже яка має певні навички, вона в неї, ну, вона як мінімум її можна поставити сержантом і доручити їй керувати відділенням.
Тетяна, я так розумію, що ви також тримали зброю, тренувалися зі зброєю. Це був ваш перший досвід е, такого формату.
Так, так, це був перший досвід.
Як вам ці враження? Розкажіть.
Ми тренувалися, звичайно, не з, зі справжньою зброєю. Там справжня зброя в нас вже була після проходження курсу. Е, ну, враження <laughs> круто. Я ніколи цього не робила, але навчилась трошки. Ще, звичайно, є чому вчитись, завжди є чому вчитись, але вже якісь базові мінімальні знання вже трошки є.
Можливо,
Як безпечно з нею поводитись, як правильно її тримати.
а отак по завершенню курсу, можливо, у вас ще є, є якісь такі яскраві моменти, які вам запам'яталися найбільше?
Ну, <clears throat> виділити якийсь конкретний там момент ні. Сподобалось абсолютно все. Це знання, які зараз потрібно мати кожній цивільній людині. Ми не знаємо, що буде завтра, і там ми не знаємо, що буде через рік, два, три, п'ять і так далі. Сусід наш нікуди не дінеться. Хай ці знання ніколи не, не, нам не знадобляться, але вміти і знати ми повинні. Як себе вести в якихось критичних ситуаціях, як реагувати, що робити. Це ми маємо знати.
І, і напевно, коли знаєш, що щось вже вмієш і спокійніше.
Трошки спокійніше. Так, от це про спокій, це ви вірно підмітили. Є трошки внутрішній такий спокій.
Так. Давайте тоді перейдемо до обговорення основних моментів курсу набору, який зараз триває. Так, коли у вас стартує наступний курс?
Наступний курс у нас стартує двадцять шостого січня, триватиме він до, ну, протягом п'яти тижнів. От, тобто, якщо у вас є бажання долучитися, шукайте нас в соцмережах, навчально-тренувальний центр номер дванадцять, нашу сторінку на Фейсбуці. Там є посилання на Google форму, ви її заповнюєте, і координатор вам телефонує. І вже далі, далі ви з ним напряму співпрацюєте, і він вам буде вести вас протягом всього курсу. Тобто вся інформація буде у нього.
А скільки зазвичай учасників ви набираєте? Чи є якийсь відбір, скільки учасників в групах?
Так, є певний, скажімо так, відбір, тобто ви там залишаєте, ну, потрібна мінімальна, скажімо так, фізична витривалість. Тобто, якщо людина, ну, не здатна, наприклад, там, пробігти кілометр, в середньому темпі, то на курсі їй буде важко. От, якихось там знижок чи поблажок, тобто ми протягом курсу не робимо, ми все це озвучуємо на нашому першому занятті, тобто і якщо людина не готова, то краще, скажімо так, на це не йти. Тому що якихось знижок за станом здоров'я або ще щось, тобто їх не буде просто. Якщо ви приходите, то ви працюєте у складі всієї групи. От, якщо ви не тягнете, то ви просто виходите зі строю і покидаєте заняття. Тобто такий принцип.
Ну, відповідно, таке відповідальне навчання. Скільки разів на тиждень воно відбувається?
Ми все це проводимо двічі на тиждень, тобто по четвергам у нас теорія дві години, і потім в неділю у нас чотири години практики.
Жителі Горішніх Плавнів також можуть долучитись, правильно?
Без проблем, якщо, ну, тобто Таня, представник Горішніх Плавнів, пройшла наш курс, якщо, ну, тут єдина складність – це просто їздити в Кременчук. От якщо це для вас не складність, то я думаю, ви пройдете його без проблем. Якщо коротко пробігтись по курсу, що ми розбираємо, тобто це перше, безпечне поводження зі зброєю, системи бронезахисту, тобто які вони, як їх правильно підігнати і так далі.
Застосування.
Друга, другий тиждень нашого курсу – це індивідуальна тактика. Ми пояснюємо людям, як займати позиції, тобто як вести себе, наприклад, в умовах бою в місті, на пересічній місцевості і так далі. В третій частині ми вже розбираємо роботу в групах, в парах. От. І четверта частина найскладніша, тобто це управління групою. Туди ми вже підходимо на четвертому тижні, і за цей час якби, ми з групи виявляємо людей, які схильні, скажімо так, приймати рішення, які можуть керувати, і ми вже їх назначаємо на командирів відділення, і вони вже самоорганізовуються. І п'ятий тиждень – це вже якби залік, тобто ви, у вас певна така а, напівструктура сформована, і ви цієї групи виходите на виконання певних завдань. І протягом всіх цих чотирьох тижнів, тобто паралельно йде тактична медицина, де люди отримують базові навички, як працювати зі жгутами, турнікетами, як стабілізувати людину, там, як евакуювати і так далі, і так далі. Тобто, якось так, якщо коротко.
Все, що дуже важливо в сьогоднішніх умовах. Тетяна, розкажіть, можливо, ви змотивуєте якось наших глядачів, як учасниця попередніх курсів.
Ну, від...
Чому варто долучитися до навчання такого?
ну, варто долучитися, тому що, я ж кажу, у нас зараз така реальність, що до неї треба пристосовуватися, прилаштовуватися і здобувати нові знання і вміння для того, щоб почувати себе безпечно на тій території, на якій ти мешкаєш. Це добре, що зараз у нас все спокійно, і... але ж
Можливо, ви також хочете щось сказати нашим глядачам, щоб змотивувати їх долучитися до курсу?
Ну, мотивувати я не знаю, як, тобто, <laughs> у кого має бути своя якась там мотивація і так далі.
Особисто.
Але я скажу, що, ну, якби, Не звертайте увагу там, ну, на добрі новини, тому що, ну, ця війна, вона нам дається дуже високою ціною. От, і ця війна дуже надовго. От, вона може бути в різних стадіях, тобто вона може там трошки заспокоїтись, там ескалація знизитись, але, ну, потрібно, потрібно завжди бути готовим. Тобто, тому що ми з двадцять четвертого числа, ну, хто ще живе в умовах нової реальності ще з дві тисячі чотирнадцятого року, от, але більшість, більша частина, скажімо так, осознала це от саме двадцять, після двадцять четвертого числа, коли почалось повномасштабне вторгнення. От. І я вважаю, тобто, ну, тут не потрібно людину якось мотивувати, просто <laughs> якщо у людини є здоровий глузд, є час, є можливість чомусь навчитися, я вважаю, цим потрібно скористатися.
Дуже дякую вам за те, що ви робите, за те, що ви берете участь у таких навчаннях, мотивуєте і надихаєте інших також спробувати пройти такі навчання. Я нагадую, сьогодні у нас у студії був керівник навчально-тренувального центру номер дванадцять Ярослав Панаско та учасниця курсу базової військової підготовки для цивільного населення Тетяна Чухало.
Yeah. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Uh-huh. Keep going till you.